І мир для України – найбільш обговорювана тема. Над ним працює чи не весь світ. Європейці, американці та українці домовилися про гарантії для Києва і стратегію тиску на Москву. Усі визнали, найскладніше питання – територіальне. Президент України Володимир Зеленський заявляє, Україна не визнаватиме Донбас російським ані де-факто, ані де-юре. Тож які результати перемовин у Берліні, чи будуть європейські військові в Україні і чому Путін може піти далі? Валерія Дерменджиєва усе розкаже.
П'ять документів мирного плану для України. Вони передбачають підтримку у відновленні країни та створення фонду для відшкодування збитків. Але документи ще має схвалити Конгрес США. А після цього президент Володимир Зеленський зустрінеться із Дональдом Трампом.
And there was too little.
Ми дуже ретельно працюємо над документами, які могли б зупинити війну і гарантувати безпеку. Це дуже важливо. Жодна деталь не повинна стати нагородою за російську агресію. Росія вторглася в наш дім. Вимагає від нас віддати частини нашої землі, які вони навіть не змогли захопити. Росія тримає на нашій території майже мільйонний окупаційний контингент і при цьому вимагає від України прийняти обмеження на наше право вступати в союзи і наш суверенітет. Недостатньо просто змусити Росію укласти угоду. Ми повинні змусити Росію визнати, що в світі існують правила і що вона не може обманювати всіх. Це шлях до міцного миру.
Під час зустрічі з європейськими лідерами в Берліні Володимир Зеленський озвучив жорстку позицію. Україна не визнаватиме Донбас російським ні де-факто, ні де-юре.
Що стосується позиції росіян, вона поки що не змінилася. Ви знаєте, що вони хочуть Донбас. Наша позиція практична, реальна, справедлива. Ми на ній стоїмо і ми не хочемо віддавати наш Донбас. Американці хочуть знайти компроміс. Вони пропонують вільну економічну зону. Я ще раз підкреслюю, вільна економічна зона. Це не означає, що під керівництвом Російської Федерації.
Донбас – це не кінцева мета Путіна. Далі він захоче захопити всю Україну, як це вже було в історії. Про це заявила верховний представник Євросоюзу із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. А гарантії безпеки, за її словами, необхідні саме Україні, а не Російській Федерації.
Really a very important.
Ми повинні тверезо дивитися на речі. У нас є один агресор і одна жертва. За останні сто років Росія напала щонайменше на дев'ятнадцять країн, на деякі з них по три або чотири рази. Жодна з цих країн ніколи не нападала на Росію, тому Росії не потрібні жодні гарантії безпеки.
За результатами зустрічі лідери Європи, США та України погодили гарантії для Києва і стратегію тиску на Москву.
Лідери висловили свою підтримку президенту Зеленському і погодилися підтримати будь-які рішення, які він в кінцевому підсумку прийме з конкретних питань України. Лідери знову підтвердили, що міжнародні кордони не повинні змінювати силою. Рішення щодо території повинен ухвалювати народ України після того, як будуть ефективно забезпечені надійні гарантії безпеки. Лідери підкреслили, що за необхідності підтримують президента Зеленського в проведенні консультації з народом.
Досягнуто значного прогресу. Так про перемовини у Берліні висловився спецпредставник президента США Стів Віткофф.
Зустріч у Берліні між президентом Зеленським, спеціальним посланцем Віткоффом, Кушнером та делегаціями США і України тривала понад п'ять годин. Представники провели глибокі дискусії щодо двадцятипунктного плану миру, економічних програм та інших питань. Було досягнуто значного прогресу.
Серед погоджених гарантій – військова підтримка України, збереження чисельності З С У в мирний час у вісімсот тисяч солдатів, формування Збройних сил Європи, зобов'язання моніторингу перемир'я з боку Сполучених Штатів, а також євроінтеграція України. Під спільною заявою підписалися канцлер Німеччини, президенти Франції, Фінляндії та Польщі, а також прем'єр-міністри Великої Британії, Нідерландів, Швеції та інших європейських країн.
Перше я почув із вуст американських переговорників, і тут пан Віткофф був дуже однозначний. Америка братиме участь у забезпеченні безпеки України таким чином, щоб у росіян не було сумнівів, що відповідь США буде військовою, якщо росіяни знову нападуть на Україну. У певному сенсі це нагадує статтю п'ять, але я б не став прямо посилатися на статтю п'ять, бо це може тільки ускладнити подальші переговори. Але вже ця декларація, яку ми почули, була дійсно далекосяжною. У рамках коаліції охочих у нас був політичний процес за участю лідерів країн, а також військовий процес за участю військових планувальників. Ми заявили, що хочемо розробити військові плани щодо забезпечення безпеки в повітрі, на морі та суші, а також для зміцнення власних можливостей України.
Мир ближче, ніж будь-коли. Так, після розмови з європейськими лідерами та президентом України висловився Дональд Трамп. За його словами, всі зацікавлені в припиненні війни, однак це довгий і складний процес.
We had a very good conversation.
У нас відбулася дуже хороша розмова з європейськими лідерами про війну Росії проти України. Це була довга дискусія, і, схоже, справи йдуть добре. Але ми говоримо про це вже давно, і це непросто. Ми наближаємося до мети. Ми отримуємо величезну підтримку від європейських лідерів. Вони теж хочуть покласти цьому край.
Водночас канцлер Німеччини Фрідріх Мерц упевнений, Росія затягує час і висуває максимальні умови. І додає, Путін не зупиниться на Україні, він прагне відновити С Р С Р.
І якщо Україна впаде, він не зупиниться. Це становить величезну загрозу, зокрема і воєнну, для країн, які колись були частиною цієї імперії.
Щоби змусити Росію задуматись про наслідки своєї агресії, європейські лідери зараз мають рішення щодо заморожених активів Р Ф. Більшість з них розміщена у Європі. Ці російські активи можуть і повинні бути повністю використані для захисту від агресії Росії, вважає український лідер.
Агресор має заплатити. Путін не вірить у людей, він вірить лише в силу та гроші. Росіяни не рахують своїх загиблих, але вони рахують кожен долар і кожне євро, які втрачають. Саме тому потрібно сильне рішення щодо російських грошей. Ці кошти мають працювати на захист від Росії.
Володимира Зеленського почули в Європі. Так уже завтра лідери країн Є С мають ухвалити рішення про фінансування України на наступні два роки. Є два варіанти надання допомоги Києву – репараційний кредит під заморожені російські активи та спільні запозичення Є С, каже президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, додаткове фінансування забезпечить стабільний мир у Європі та зміцнить оборону України. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».